Добрий день, любі друзі, з вами Волгін Михайло із Києва, захист українського народу. Я знаходжусь біля Верховної Ради, тут сьогодні багато народу, багато протестантів. Вони взяли в кільце Верховну Раду і вимагають депутатів-запроданців, депутатів, які вже перетворилися на вбійць українського народу, да йти геть. І тут біля Верховної Ради я зустрів людину, громадянина України активного, яка приїхала з Тернополя. Добрий день.
Добрий день, моя шановні друзі, які мене чують, моя так як то телеглядачі, які мене бачать, які мене чують. Я приїхав з Тернополя, моя фамілія Марковський Василь Йосипович. Проживаю Тернопільська область, Зборівський район, село Бліх, Мілне. Я приїхав їм з на, як то казати, пропозиціями. 10 пропозицій, які я був, наприклад, на 4.04.2017 року надала Сергія Віталійовича. Я їх запропонував всій міській раді. І вони всі затвердили тих 10 пропозицій. Перша пропозиція – це є не допустити продажу землі. Друга пропозиція – національність. Третя пропозиція – фонд бюджет. Четверта – ціна, що пасувала зарплаті пенсії. П'яте – територіальні громади. Не той негатив, що вони зробили села соєдинили докупи, а воно мало бути так. Територіальна громада мала контролювати ту владу, тобі ж село собі, господар, район собі, область собі, щоб навести порядок в тій Україні. В першу чергу, то, що я буду зачитувати, зараз почуєте. З тих 5 пропозицій я об'яснив. Шеста. Голосування ручне, ніякі не бюлетені, тому що тих бюлетенів навалять, само себе поставив до влади і поторобує. Він ж нічого не може зробити для народу, для спільноти, для общини, для люду, для товариства. Тільки пускати прості розмови, що пильнує свою кишеню, свою родину для прикриття. Так само наступне – відклонення Авакова Арсенія Борисовича. Наступне – відклонення Гройсмана Володимира Борисовича. То де два брати рідних, яких в них фамілія Авакаян, ніякі вони не ніякі не вони, ні Гройсман, ні Аваков, а їхня фамілія Авакаян, і вони є армяни. Так само дев'яте, щоб не порівнювали папір з людським життям, тому що для того є офісі редакції. Закидуєш папір долара, маєш долар, закидуєш євро, маєш євро, закидуєш гривню, маєш гривню. Будь-який папір валюту, маєш ту валюту. О. Так само наступне. Негайно я пропоную і навіть підкреслюю, що мене все люд почув, негайно удосконалити, щоб були дострокові перевибори, всі повністю, парламентські, сільські, районні, обласні і президентські врешт-решт. Не треба такого нам президента, як він не може нормальною шляхом, без всяких війн, Закінчити ту війну на Східній Україні. Я йому об'яснив неодноразово, і письмово, і усно, що та війна зв'язана для тої цілі, що я перший раз і другий раз сидів як наркоман, тому що перший раз не дав Стойкові Івану Михайловичу продати асфальтний завод Березовиці, а другому Чижмару Юрію Васильовичу. Вони зробили з мене наркомана, оділи наручники на руки, на ноги, противогаз на голову, били мене по цукрицях, по п'ятках, щоб синяків не було. Тоді за КГБ робилося слоніки, ласточки і розп'яття на ріжці в ізоляторах. Тимчасового затримання, місячного затримання. О, для тої цілі я об'ясняю. Слонік, ласточка. Ласточка, то значить, ще руки між ноги, наручники на руках, на ногах, противогаз на голові. То є ласточка. Слонік на ручки, на руках, на ногах, противогаз на голові. Розп'яття нарешті. Одна рука витягнута, друга, пристьобнута одна рука, наручником друга, ноги на ширину плеч одна, друга і противогаз на голові. Отаке розп'яття робили, то в ізоляторах, Донецька область.
Де це вам робили?
Це робили Донецька область, Дзержинськ, о, то там не зробили, бо там були люди і вони приїхали і не дали. А в Луганську це зробили, бо другий раз буде сидіти як наркоман. Я їм об'ясняв, людоньки, боженьки, та пойміть мене правильно, я взагалі не винуватий. Макет займався моїм наркотиком, як то казав, з моїми батьками, мамою і татом. А я взагалі не причетний. А вони то зробили, бо вони їх жаба давила, бо я Стойкові Івану Михайловичу не дав асфальтний завод Березовиці продати, другому Чижмару Юрію Васильовичу. Тому і кріпять Східну Україну. Вони для тої цілі, що мені реабілітації до цього часу не може Україна виплатити, що перший раз, що другий раз. Перший раз сидів як наркоман, другий раз як наркоман, звільнений по условно-досрочному звільненні, перший раз, другий раз. Попав на дошку пошани, бо робив норму вироботки 6 місяців. Бо знаючи то від людей, які сиділи не перший раз, не другий раз, вони казали, 6 місяців норму вироботки робиш, попадаєш на дошку пошани, тебе люди підтримують і не дають ті надзирателі вже фізичну працю, а розумову. І ви можете уявити, і перший раз як наркоман, і другий раз як наркоман, звільнений по условно-досрочному звільненні, перший раз, другий раз. Що Донецька область, Дзержинськ, там двоїці, там що режиму був Юра Інаковський положенець смотрящий, о, так само його фамілія Шумак, а він чомусь проходив по документації Іваніщенков, не знаю чому. Так само діло такого роду на строгому режимі, Луганська область, Суходольськ. О, то там був Вітя, шахтер, псевдонім, не знаю, як його фамілія по батькові. І він то положенець був. І так сталося, що я то все полегесенько, полегесенько, подосконально, по полочкам розкладую. Чого кріпять Східну Україну? Тому що мені ніяк не виплатять два рази ту реабілітацію, що я перший раз і другий раз задурно сидів. Була така в Зборові Ременовська Тетяна Михайлівна. Я її підійшов, то є родина, і вона по родині таке зробила. Моя мама, мій тато, мій братчик в тій структурі замішані, що вони керують не тільки Бліхом, Мілном і Україною, а всім світом. Чого? Тому що діло такого роду мамина родина, татова родина, всі вони великі посади займають. Мама українка, тато поляк. Наводжу приклад. Войтила Ян Павло II Карл Юзеф.
Той Юзик, той Юзик, той мав псевдонім Кат, той має псевдонім Кат. Так само Йосиф Сталін, той Йосиф, той Йосиф, той мав псевдонім Кат, той має псевдонім Кат. Почали говорити, що Йосиф Сталін грузин. Ніякий він не грузин, його батько грузин, женився з полькою, Сталін Йосиф родився, він взяв собі жінку грузинку. І в них вимінялося раз грузин, раз грузинка, раз поляк, раз полька. І от моя родина по тій татовій лінії, та як тато поляк. Друга родина по Березах, по маминій лінії. Там, наприклад, Брежнєв Леонід Ілліч, який він Брежнєв, він Береза, мав псевдонім Береза. Горбачов Михайло Миколаївич, ніяк він не Сергійович, він замість себе поставив Бориса Миколаївича Єльцина, той Миколаївич, той Миколаївич, то два рідних брати, то мої дядьки. Так само, що за Союзу, не буду всіх перечислювати, там Андропов, маєш Юрій Віталійович, прибрали, бо він сам КГБшник, він взявся ту велику владу, він за суди, за прокуратуру, тобі ж, за ту велику владу, його прибрали.
Василь, ну добре, це вже ми в історію пішли.
І
Давайте за сучасність зараз тут,
тоді діло такого роду, коли я починаю всім удосконалювати, щоб були руки, ноги, голова, щоб той український народ став жити, а не існувати, то вони не дають мені виступити на телебачення прямим ефіром. Тоді діло такого роду, коли, дай Бог здоров'я Михайлу, як он по батькові, Сергійович, дай йому Бог здоров'ячка, таких побільше, ну, як то казати, патріотів, побратимих офіцерів.
Сергійович.
О, і немає значення, хоч він чи має звання, чи не має, таких людей справедливих робити генералісімами. Тому що в моїй, наприклад, родині були генералісімами і Брежнєв Леонід Ілліч, і Сталін Йосип, і той наступний, не буду всіх перечислювати, знаєте, хто там був генералісімом. От немає значення, що людина, чи має погони, чи не має, все залежить від людини, яка людина собою жиє, і як вона жиє, і як вона поводи-виводи робить. Наприклад, діло такого роду, мої дядьки робили так: хай гірка правда, чим солодка брехня. Вони, наприклад, старалися і старалися чужими руками жар не загортати. Як вони зробили ту ініціативу, то вони казали, що їхня ініціатива. Як хтось зробив, то вони казали, що хтось зробив. А вони ніколи не привласнили чужу ініціативу.
Так, добре, Василю, давайте.
Для тої цілі я, приїхавши сюди, і я починаю об'ясняти людям, роз'ясняти, обосновувати, як зробити, щоб той український народ жив. Треба в першу чергу зробити, щоб той український народ жив, треба, щоб було в паспорті написано національність. Коли буде написано національність, тоді буде існувати той фонд бюджет. Фонд бюджет зростав за що чого? За що цін, за що податків. Ціни Бог знає, які податки Бог знає, які фонд бюджети нульові. А чого? Тому що воно все йде маминим синочкам, маминим дочкам. На джипи, на квартири, на вищі освіти. І тому я кажу, ті, які мене чують, я думаю, що люд мене почує, і врешт-врешт той український народ стане жити, а не існувати. Ще хочу сказати за того нашого голову села Бліхмілне. Він сам фальсифікує дважди вибори, робить в конторі вибори, не в клубі. Клубу йому не дала, бо він вищої освіти не має. О, діло такого роду ставив вищу Вищу лігію, тобі ж комітет цей виборчий ставив виборчу комісію зі своєї сторони родину, з іншої сторони родину, поставив депутатами зі своєї сторони, з іншої сторони, начальником пошти поставив свою жінку, мені позитивні відповіді, він їх робить негативним. Вже мав і Луценком Юрієм Віталійовичем підписано резолюцію, щоб прибрали того негативного чоловіка, якого в Польщі спрос зробили за тих дітей людських, мамів людських, дочок людських, що вони дітей топили, рубали малими шматками, сукирями і викидували віслу піліцю тих дітей, то то жах. Там нема ні душі, ні серця, ні совісті. Як він може бути головою села? Він вищої освіти не має, має куплену, йому поміг тихонький Михайло Ярославович, житель Бліху колись був, Варвари Андріївни син тихонької і Ярослава Васильовича син.
Василю, Василю, у нас вже час вичерпався.
От. І
Давайте побажаємо українському народу разом з вами щастя, добробуту, і щоб ваші справи і ваші пропозиції були почуті.
рішилися.
З вами був Волгін Михайло із Києва та Василь із Тернополя.
Василь Йосипович Марковський, Тернопільська область, Зборівський район, село Бліх-Мілне.
Василь Йопович Марковський.
Я дуже радий, що мене врешт-решт люд почує і думаю, ті мої, як то казав, слова всі доскональні, не будуть пусті, що люд мене почує і врешт-решт той український народ стане жити, а не існувати. Щоби той Порошенко не зробив паспорта ті біометричні, чиповські, що чип закинув і людини нема. Вони винищують населення, психотронна зброя, психотропічна зброя галоперидолом, інфоузел, лімфоузел, електроліт, хімія, фізика, математика, біологія, астрономія. Вони ставлять Windows 7 сімеркою, коли користувалася медицина колись, а тепер 8, і 10, і ХП, і ПХ ставлять хрестик, хрестик, заносять базу даних людини і з допомогою клавіатури і мишки. Напишуть цирроз печінки мишкою, хляп є, інсульт, хляп є, інфаркт, сліпота, глухота, цукровий діабет.
Ну, давайте, щоб такого більше не було, і почуємо, і підтримаємо Василя в його
Що написано, то і людина буде мати. Отаким методом запрограмується. Як то казати, людину типа зимбір.
починаннях.